Всім привіт! З вами я, Макс undertale, Максим. І сьогодні ми оцінюємо зброю. По черзі, до речі. Напевно. Зразу палка E tier, дитячий ножик E tier. Це B tier. Тому що це заслуговує. А от більше залежить рівень, тому це тир. На нейтралі це повне. А от на, ну, це я поставив сюди. Книжечка теж залежить від рівня, але B tier, бо вона мощніша. Манго. Це оце, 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 це просто заслуговує S tier, ну я поставлю на А, тому що все залежить від рівня. А ми робимо на нейтралі. Тобто оцінка зброї на нейтралі. Настоящий ножик, він є на нейтралі? Ну, пофіг. Можна багнути гру і буде на нейтралі. Оп. Ну, допустим, він S tier, бо він самий сильний, там навіть рівень не треба. Хочара маю на весь тир. Туфельки. Нові туфельки. Це, до речі, балетки. І я думаю, ні, початку на S. Ось таке вийшло. Всього дві зброї на етері. Це ну, початкові зброї в руїнах. Далі зброя Сноудіну на Бетері. Зброї водопада. Навіть цілих один, два, три. Балетки теж вроді. Ні, цілих два, дві зброї водопада на Б і А тирі. Так вийшло. І зброї жаркозем'я. Балетки теж на жаркозем'ї, вроді би. Бо я не пам'ятаю, я всі зброї не збираю, я збирав от сковорідка, пустий пістолет, настоящий нож, дитячий нож, палка, груба перчатка. О, все, окрім балеток. Балетки для мене було щось таке. Таке. Ні, ще й зношений кинжал, але його нема, бо я ніде фотки не можу знайти. А балетки А тир, тому що це я бачив проходження там різні. Ну, серйозно, я ж дивлюсь, undertale. Там проходження різні, от таке що бачив. Ну то все, всім па-па. От дивіться мій тирлист. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я безмежно, безмежно вдячний своєму ультрагляд... крутому глядачу на нікнейму Фріск шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Ой, наоборот, шістдесят дев'ять Фріск шістдесят дев'ять. Вибачте. А ще безмежно вдячний, безмежно вдячний всім моїм підписникам. Де, деяких просто не знаю. А Фріск шістдесят дев'ять знаю, бо вона мені коменти писала. Пишіть коменти, теж може попадати в відео. Все, хай. Всім па. Ой, всі хай, всім па. Коротше, всім па. Всі круті, всі класні. Хто на мене підписаний, класний вдвойне. І ще, і ще можете писати в коментах, я вас відео покажу. Коли стану популярний. Може, хайпанете на весь світ. Я вам кажу.